Як довго ти була під водою?
Немає значення. <laughs> Привіт! Мене звуть Мейбл.
Ола.
Ух ти! Ти австралієць?
<laughs> У тебе прекрасне почуття гумору, і ти дуже добре плаваєш.
<laughs> Ти кумедний! І в тебе таке гарне волосся.
Ні, ні, воно трохи сплуталось.
Можна я? <laughs>
О, Мейбл, ти така сучасна. <laughs>
Так, ти йому подобаєшся. Вперед, Мейбл! Запроси його на побачення! Скажи, ти не хочеш обсохнути? Може, перекусити або...
Ні, боюся, я не зможу, бо у мене є таємниця. Час іти.
Засмучена. Заінтригована.
Ось чому з мене вийде хороший помічник рятувальника. Не чіпати.
Крем від засмаги? Добре, я тебе беру. Але це важка робота. Там справжня анархія.
Думаю, я впораюся.
А із цим ти впораєшся?
А?
Я втратив руку у фільтрі басейну! Він здається безпечним, але це миттєво змінюється. Тому треба поважати його правила. Тобі стане мужності, хлопче? Стане!
Так, мабуть.
Вітаю в нашій команді, синку.
Я вдячний, я. <laughs> Так, от це сталося.
Ось і він, Сус. Однакова відстань від бара і душу. Ідеальна кількість сонця і тіні, і не видно, як старий Макгакет намащується лосьйоном. О, ні! Це ідеальний шезлонг.
Отже, ви казали мені в машині правду.
Важко повірити, що він досі вільний. Тепер треба сісти, заявивши свої права на нього. Ах. Що?
Привіт, Стенфорд.
Гідеон! Ану геть з мого шезлонга!
О, ні, це твій шезлонг? А я й не знав. Так, я знав, Стен, я знав.
Посунься, карлику!
Я перший влігся. <laughs>
Я тобі вляжуся! А? Годі, Венді, ти не можеш так зі мною вчинити.
Вибач, Стен, ідея не моя. <laughs> Та ні моя.
Гей, Венді, мене взяли!
Мило, ходімо розважимося.
А що як Пулчик нас піймає? Він емоційно нестабільний.
Ні, не хвилюйся. Будемо робити усе по-тихому. Бігом до знаку не бігати.
Ви тут надовго?
2 години за бійку, але я не винний.
Тут не так погано. Головне не потрапити до ізолятора. Найважче тут уночі.
Привіт! Я принесла сендвіч. Він трохи мокрий, але... На! Люблю ділитися. Сендвічами, секретами. Розкрий секрет, мій незнайомцю.
Мокрий сендвіч на вигляд смачний. Умовила. Але більше жодній живій душі не розказуй моєї таємниці. Тобі треба уникати мене, тому що я русалка.
Ха-ха! Слава Богу! Я думала,